Добрий день, шановні колеги, ми сьогодні проводимо чергове засідання комісії. У нас один порядок денний, перенесених питань немає. І в порядку денному у нас тридцять сім питань. Чи в когось є зауваження чи пропозиції до порядку денного?
Так, пропонуємо пункт п'ятнадцятий перенести на наступне засідання комісії.
Пункт п'ятнадцятий перенести. Все, да? Тоді. Так, е, тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Юрій Володимирович, у нас, будь ласка,
Так, пропонуємо об'єднати питання з першого по тринадцяте, як пов'язане з ліцензуванням.
да, блок ліцензійних питань. Чи у когось є коментарі до блоку ліцензійних питань з першого по тринадцяте питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту рішення, що має знаки регуляторного акта, постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до деяких постанов ен ка ер ка пе.
Зазначений проект постанови, зазначеним проектом постанови пропонується удосконалити порядок ліцензування ен ка ер ка пе та ліцензійні умови, у тому числі з урахуванням положень законів України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднаних юридичних осіб та закону про санкції. Е, пропонуємо схвалити проект постанови ен ка ер ка пе та розмістити його на офіційному сайті ен ка ер ка пе для отримання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступні, наступне питання про прийняття постанови ен ка ер ка пе про схвалення змін до плану розвитку системи розподілу А Т Тернопільобленерго на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Андрій Володимирович, може там блоком чи як?
Да, пропоную об'єднати з шістнадцяте по двадцяте питання.
Давайте шістнадцяте по двадцяте прокоментуйте, будь ласка.
Так, дванадцятого серпня двадцять п'ятого року на засіданні було схвалено проект постанови щодо схвалення змін до плану розвитку системи розподілу Тернопільобленерго на дві тисячі двадцять п'ятий по двадцять дев'ятий роки. Проект постанови оприлюднений на офіційному веб-сайті мережі інтернет з метою отримання зауважень та пропозицій. Зауважень та пропозицій до оприлюднених матеріалів до ен ка ер ка пе не надходило. Департамент пропонує прийняти постанову щодо схвалення змін до плану розвитку системи розподілу Тернопільобленерго двадцять п'ять двадцять дев'ять роки. сімнадцяте питання. Про прийня-, п'ятого серпня двадцять п'ятого року було схвалено проект постанови щодо схвалення плану розвитку системи розподілу Сумиобленерго на дві тисячі двадцять шостий по тридцятий роки. Проектом постанови, проект постанови оприлюднений на офіційному веб-сайті мережі інтернет з метою отримання зауважень та пропозицій. Зауважень та пропозицій не надходило. Департамент пропонує прийняти постанову про схвалення плану розвитку системи розподілу Сумиобленерго на дві тисячі двадцять шостий по тридцятий роки. вісімнадцяте питання. Запоріжжя Обленерго було надано на розгляд ен ка ер ка пе проект плану розвитку системи розподілу на дві тисячі двадцять шостий тридцятий роки. До проекту плану розвитку були надані позитивні листи Міністерства енергетики, Запорізької обласної військової адміністрації, Державної інспекції енергетичного нагляду та оператора системи передачі. Відповідно, департамент вважає за доцільне прийняти рішення щодо схвалення проекту плану розвитку Запоріжжя Обленерго на дві тисячі двадцять шостий тридцятий роки. дев'ятнадцяте питання. Кіровоградобленерго надано на розгляд ен ка ер ка пе проект плану розвитку системи розподілу на дві тисячі двадцять шостий по тридцятий роки. Інформація детально оприлюднена на сайті. До проекту плану розвитку надані позитивні листи Міністерства енергетики, Кіровоградської обласної військової адміністрації, Державної інспекції енергетичного нагляду та оператора системи передачі. Департамент вважає за доцільне прийняти рішення щодо схвалення проекту плану розвитку Кіровоградобленерго на дві тисячі двадцять шостий по тридцятий рік. Питання номер двадцять. п'ятого серпня двадцять п'ятого року на засіданні ен ка ер ка пе було схвалено проект постанови про внесення змін до постанови номер триста дев'яносто дев'ять щодо внесення змін до інвестиційної програми НЕК «Укренерго» на двадцять п'ятий рік. Відповідно, проект постанови було оприлюднено на сайті для отримання зауважень та пропозицій. Зауважень та пропозиції не надходили. Відповідно, департамент пропонує прийняти постанову про внесення змін до постанови триста дев'яносто дев'ять щодо внесення змін до інвестиційної програми НЕК «Укренерго» на двадцять п'ятий рік.
Дякую за інформацію. Чи у когось є коментарі до озвученого блоку питань по операторам систем розподілу та операторам систем передачі? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту постанови ен ка ер ка пе про схвалення плану розвитку комунального підприємства Дніпроводоканал Дніпровської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Я розумію, що ми можемо їх об'єднати з двадцять другим пунктом.
Так, просимо об'єднати.
Це про схвалення проекту постанови про схвалення інвестиційної програми інвестиційного проекту зазначеного підприємства на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
До комісії надійшли погоджені план розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки та інвестиційна програма на дві тисячі двадцять п'ятий рік комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії в матеріалах до порядку денного. За результатами опрацювання наданих матеріалів пропонуємо схвалити проекти постанов комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради та розмістити їх на офіційному вебсайті ен ка ер ка пе. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є коментарі до озвучених питань? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до додатка до постанови ен ка ер ка пе від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять два вісімдесят сім. Будь ласка.
Національної комісії у грудні двадцять четвертого року було за спрощеною процедурою встановлено тарифи на виробництво теплової енергії на когенераційні установки для підприємства Миколаївоблтеплоенерго. Відповідно, зараз змінилася певна потужність цих установок, їх стало більше. Відповідно, підприємство звернулося для отримання тарифу на ці установки. Вони становлять сімсот шістдесят шість гривень для потреб населення і тисяча дев'ятсот гривень для потреб бюджет, бюджету та інших споживачів. Департамент пропонує схвалити відповідний проект постанови про внесення змін до додатка до постанови ен ка ер ка пе від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року і оприлюднений проект постанови на офіційному вебсайті з метою одержання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвучених питань? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до Кодексу комерційного обліку електричної енергії. Владислав Іванович. А, да, давай.
Відповідно до закону України про ринок електричної енергії, до повноважень регулятора належить затвердження Кодексу комерційного обліку електричної енергії.
Так, НЕК «Укренерго» направив до ен ка ер ка пе проект розроблених змін до Кодексу комерційного обліку, необхідних для виконання «Укренерго» як адміністратором комерційного обліку своїх функцій, які направлені на систематизацію існуючих норм кодексу та описують основні етапи процесу сертифікації даних комерційного обліку, зокрема, зведення балансу області обліку, необхідні для перевірки загальної сумісності валідованих даних комерційного обліку, наданих відповідними постачальниками послуг з використанням платформи DataHub. Зміни забезпечують чітке нормативне підґрунтя для організації адміністратором комерційного обліку сертифікації даних комерційного обліку, сприяють підвищенню прозорості та контрольованості цього процесу, а також є критично важливими для подальшого впровадження автоматизованої платформи обміну та обробки даних DataHub. Проект постанови двадцять п'ятого травня було схвалено на засіданні ен ка ер ка пе та оприлюднено на офіційному веб-сайті ен ка ер ка пе з метою отримання зауважень та пропозицій. За результатом отриманих зауважень та пропозицій двадцять першого та двадцять другого липня відбулися відкриті обговорення проекту постанови. Також антимонопольний комітет погоди-, повідомив про погодження проекту постанови. Важ-, Враховуючи зазначене, департамент пропонує прийняти постанову про затвердження змін до Кодексу комерційного обліку електричної енергії.
<clears throat> Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвучених питань? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТОВ ЖЕК ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу.
Плановий захід державного контролю за період діяльності дві тисячі двадцять четвертого року, в ході якої перевірки було встановлено порушення, зокрема, обов'язку ліцензіата сплачувати щоквартально до спецфонду держбюджету внески на регулювання протягом перших тридцяти днів поточного кварталу, порушення в частині обов'язку, е, ліцензіата виконувати умови укладених договорів, які є обов'язковими для здійснення діяльності на ринку електричної енергії, також порушення в частині обов'язку ліцензіата при проведенні розрахунків за отримані послуги з передачі та розподілу електричної енергії забезпечують недискримінаційність та пропорційність розрахунку перед оператора систем за відповідний розрахунковий період, також порушення в частині обов'язку ліцензіата застосовувати ціну тарифи на послуги постачальника універсальних послуг, визначену за результатами конкурсу, та порушення в частині обов'язку ліцензіата сплачувати своєчасно та в тому повному обсязі за електричну енергію, куплену на ринку електричної енергії та послуги, що надаються на ринку електричної енергії. З урахуванням пояснень, які надані ліцензіатом, керуючись положенням методики розрахунку розміру штрафу, департамент пропонує прийняти постанову, якою застерегти товариство щодо недопущення надалі порушень ліцензійних умов, накласти штраф у розмірі ста двадцяти чотирьох тисяч вісімсот тридцяти однієї гривни, прийняти відповідні заходи державного регулювання та розпорядження про усунення виявлених порушень. У мене все.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо тоді до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт. Про порушення ТОВ «Кіровоградська обласна ЕК» ліцензійних умов з постачання електричної енергії.
Також плановий захід державного контролю за період діяльності дві тисячі двадцять четвертого року, в ході якого виявлено порушення в частині обов'язку ліцензіата виконувати умови укладених договорів, які є обов'язковими для здійснення діяльності на ринку електричної енергії, порушення в частині обов'язку ліцензіата при проведенні розрахунків за отримані послуги з передачі та розподілу електричної енергії забезпечують недискримінаційність, також порушення обов'язку застосовувати ціни та тарифи на послуги постачання комерційних послуг, визначені за результатами конкурсу, також порушення в частині сплати своєчасно та в повному обсязі за електричну енергію, куплену на ринку електричної енергії та за відповідні послуги, та порушення в частині своєчасно та в повному обсязі сплачувати е, в частині купівлі електричної енергії, виробленої генеруючими установками приватних домогосподарств. Враховуючи пояснення ліцензіата та керуючись положеннями методики розрахунку штрафу, департамент пропонує прийняти постанову, якою застерегти щодо недопущення надалі порушень ліцумов та накласти штраф у розмірі двісті тридцять сім тисяч вісімсот вісімдесят одна гривня. Відповідні заходи державного регулювання та розпорядження щодо усунення порушень, детальне обґрунтування розміщено на сайті.
Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт. Про недотримання Т. «Полтавагаз» вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу, та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з розподілу природного газу.
Планова перевірка за період дві тисячі двадцять четвертого року, в ході якої встановлено порушення в частині достовірності даних, зазначених у формах звітності, також порушення структури тарифу з розподілом. Крім того, виявлено порушення в частині щодо обов'язку провадження господарської діяльності з розподілу природного газу, дотримуватися організаційних вимог, зокрема створювати на підприємстві комісії з експертизи засобів вимірювальної техніки, порушення в частині виконання рішень ен ка ер ка пе у строки, встановлені відповідними рішеннями, також порушення в частині у разі виявлення у споживача або несанкціонованого споживача порушень, визначених в главі два цього розділу, на місці її виявлення представниками ГРМ складається акт про порушення за формою, наведеною по кодексу. Також порушення щодо прийняття рішення про задоволення акта про порушення або необхідність додаткового обстеження чи перевірки. Відповідно, зафіксовано порушення в частині вартість необлікованого об'єму природного газу, яка пред'являється до сплати споживачу. В результаті задоволення акта про порушення визначається в окремому платіжному рахунку оператора ГРМ. Порушення в частині ведення журналу реєстрації актів.
Також виявлено порушення обов'язку ліцензіата відповідно до кодексу забезпечити періодичну повірку. З урахуванням наданих пояснень та керуючись положеннями порядку визначення розміру штрафів, департамент пропонує прийняти постанову про накладення штрафу на товариство у розмірі дев'ятсот сімдесят одна тисяча сімсот вісімдесят вісім гривень, відповідні заходи державного регулювання та розпорядження про усунення порушень. Детальне обґрунтування розміщено на сайті. Дякую.
Дякую за інформацію. Е, У нас є зареєстрований учасник від зазначеного підприємства, заступник голови правління з обліку та економіки Мокрий Сергій Іванович. Будь ласка.
Доброго дня, члени комісії та присутні. Ну, розрахункова сума штрафу на підприємстві по результатам перевірки для нас просто значна дуже, особливо в нинішніх умовах невідповідності тарифу реальним витратам. І ми старалися весь час працювати по <clears throat> нормативним вимогам, виконували, повністю виконали інвестиційну програму, припинили понад чотириста крадіжок газу за рік і усунули в межах всіх можливих ситуацій всі попередні порушення, які ен ка ер е відмічала. Але, звісно, є помилки, упущення. І я хотів би просто звернутися з проханням по декілька моментам в частині. Перше. Штраф вісімдесят одна тисяча на порушення термінів періодичної повірки приладів обліку. Декілька десятків тисяч лічильників повірили, залишилось шістдесят п'ять лічильників, які по термінам в першому кварталі поточного року повірили. І застосовувати штраф вісімдесят одну тисячу гривень, що ми не встигли їх із-за відсутності в той момент споживачів повірити, чесно кажучи, досадно і обідно нам. Просив би використати хоча б пом'якшуючи коефіцієнтом нуль чотири, оскільки, ну, немає сенсу допровіряти, оскільки це завдання виконано. Другий момент – це відносно журналу реєстрації актів про порушення. Роками провіряє ен ка ер е нашу роботу, жодних зауважень не було, і в цей раз серед цих журналів, які передивилася комісія, лише до одного підрозділу було порушення, висловлено порушення певних колонок, заповнень, але ж ну, у нас частина документів дуже велика, з'ята прокуратурою, понад рік ведеться там слідство в цій частині, але, каже, в протоколі обшуку написано, назвали, неправда, не журнал, а зошит реєстрації актів про порушення, прошитий, пронумерований, скріплений печаткою. Ну, ми не можемо доступу туди мати. Комісія могла мати. Ну, що такий висновок зробила комісія, ми в наших запереченнях теж писали, доказували, але, на жаль, не було прийнято. Слідуючий момент.
Дякую за ваш коментар. Стосовно того порушення по повірці лічильників, при визначенні суми штрафу була врахована тривалість, тому штраф вісімдесят п'ять тисяч. А друге, стосовно того, що ви кажете, що для підприємства ця сума штрафу є надмірною, то в разі, якщо комісія прийме рішення про його застосування, ви маєте право звернутися до комісії з проханням про його розстрочення. А в іншому я пропоную підтримати позицію департаменту.
Зрозуміло. Тоді з урахуванням коментарів, озвучених Олександром Леонідовичем, переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про внесення змін до постанови ен ка ер е ка пе від двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер тринадцять шістдесят п'ять про зупинення дії ліцензії з постачання природного газу, виданої ТОВ «Газовик».
Пунктом один постанови номер тринадцять шістдесят п'ять було визначено зупинити товариство «Газовик» дію ліцензії на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу. Також пунктом один постанови номер вісімсот сімдесят п'ять було визначено продовжити строк. Керуючись порядком ліцензування та враховуючи лист товариства від нуль четвертого нуль восьмого, департамент пропонує прийняти постанову, якою пункт один постанови ен ка ер ка пе від двадцять четвертого липня двадцять четвертого року номер тринадцять шістдесят п'ять про зупинення дії ліцензії з постачання природного газу, виданої ТОВ «Газовик», слова «але не більше шести місяців з дня набрання чинності цієї постанови» замінити словами, цифрами та знаком строком до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять шостого року.
Дякую за інформацію. Технічне питання. Ну, запитаю, чи є якісь коментарі. Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Так, я думаю, наступні два пункти можна об'єднати. Це про порушення ТОВ фірма «Технова» ліцензійних умов з виробництва теплової енергії та ліцензійних умов з виробництва електричної енергії, будь ласка.
Так, обидві перевірки планові за період діяльності дві тисячі двадцять четвертого року. Щодо перевірки з виробництва теплової енергії встановлено порушення щодо виконання рішень ліцензува-, органу ліцензування в певні строки, порушення щодо виконання розпорядження, зокрема номер сто двадцять п'ять ер, також встановлене порушення в частині надання до органу ліцензування документів інформації, що містять достовірні дані, враховуючи, е, пояснення ліцензіата та керуючись порядком, а саме методикою визначення розміру штрафів, пропонуємо прийняти постанову, якою накласти штраф у розмірі одна тисяча двісті п'ятдесят вісім гривень та, е, зобов'язати у термін до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року здійснити відповідні заходи, які передбачені пунктом другим, та розпорядження про усунення порушень. Детальне обґрунтування на сайті. Що стосується виробництва електричної енергії, встановлене порушення в частині обов'язку ліцензіата надавати також інформацію до органу ліцензування, також виконувати рішення регулятора в строки. Враховуючи зазначене та керуючись положенням методики розрахунку розміру штрафу, пропонуємо прийняти постанову, якою застерегти товариство щодо недопущення надалі порушень та відповідне розпорядження про усунення порушень.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвучених двох питань по технові? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Володимир Русланович, у нас, я так розумію, інші питання технічні, там з тридцять першого по тридцять п'яте, да?
Так, зокрема, щодо внесення змін до постанов, збільшення строку перевірок та внесення змін до проекту, до плану здійснення перевірок.
Окей. Так, колеги, чи є у когось коментарі до блоку технічних питань, там про збільшення строків перевірки, внесення змін до постанов з тридцять першого по тридцять п'яте? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Е, наступні пункти – це про прийняття постанови ен ка ер е про внесення змін до постанови ен ка ер е ка пе від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістсот сорок шість. Це щодо від'ємних сальдованих платежів, да? Чи величини.
Угу. Так, а,
І про внес... і наступне про затвердження змін до переліку поточних рахунків спеціального режиму. Ілля Володимирович, будь ласка.
так, стосовно першого питання. Ну, враховуючи поточний стан енергосистеми та беручи до уваги відсутність у діяльності учасників ринку ознак зловживання на ринку електричної енергії за період призупинення дії абзаців четвертого та п'ятого підпункту шість пункту один постанови триста тридцять два, доцільно продовжити призупинення дії положень, відповідних положень постанови у частині застосування санкцій за формування учасниками ринку від'ємної сальдованої величини за розрахунковий період. Враховуючи зазначене, департамент пропонує прийняти постанову <clears throat> щодо внесення змін до постанови шістсот сорок шість, яким передбачено продовження терміну зупинки дії положень триста тридцять два у частині застосування санкцій за формування учасниками ринку від'ємної сальдованої величини за розрахунковий період на термін до першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Стосовно другого питання, пропонується внести зміни до переліку поточних рахунків із спеціальним режимом використання. У мене все.
Дякую за інформацію. Чи є якісь коментарі до озвучених питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу.